Серед історичних вересневих іменинників Галичини яскраво вирізняється постать Івана Макуха, українського громадсько-політичного діяча, адвоката, доктора філософії. 150 років виповнюється від дня народження людини, котра усе своє життя трудилась на народній ниві – політичній і просвітницькій. Іван Макух народився 17 вересня 1872 року у селі Дорожів, тепер Самбір, що на Львівщині. Навчався у Дрогобицькій та Львівській гімназіях, закінчив правничі студії при Львівському університеті. Разом з Франком, Павликом, Трильовським входив до Радикальної партії, редагував газету «Громадський голос». 1907 року відкрив адвокатську контору в Товмачі, очолив повітовий виборчий комітет. У 1908 році був обраний кандидатом у посли до Галицького сейму по Товмацькій і Тисменицькій судових округах. Щирий патріот свого народу, Іван Макух вступив до Соймового українського клубу. З вибухом Першої світової війни був мобілізований, однак за станом здоров'я недовго пробув на фронті, натомість поїхав до Відня відстоювати інтереси українських січових стрільців. Згодом Макух зосередився на відбудові зруйнованих війною сіл. У жовтні 1918 року Іван Макух бере участь у національних зборах Унради, після яких відбув до Станиславова з наказом місцевому проводу перебрати владу. З проголошенням ЗУНР Макух був призначений повітовим комісаром Тлумаччини і секретарем праці й відбудови в тимчасовому уряді ЗУНР. В січні 1919-го очолює новий уряд Народного секретаріату. Після проголошення державної злуки ЗУНР і УНР на засідання Державного секретаріату 25 лютого за участю Симона Петлюри Макух пропонує у всій УНР створити єдину адміністрацію і жандармерію. На початку 1918-го з'їзд Української радикальної партії обрав Макуха головою. Після переобрання Євгеном Петрушевичем всіх повноважень як диктатором ЗУНР Макух відмовився від посади у владі і повернувся до Тлумача, де продовжив правничу діяльність. З приходом більшовиків у 1939 році переховувався, а в 1944-му емігрував до Австрії. Відійшов у засвіти у 1946-му. Міністр ЗУНР Іван Макух залишив по собі мемуари «На народній службі», де описав свій чин на благо України та її народу.